Всім привіт! У нас ранок, ми з Алісою зібралися йти в школу. Я сьогодні вам розповім, вчора зустрічалися з вчителькою, і Аліса була, і я була, і хочу вам розповісти, чим там все закінчилося. Я сподіваюся, що закінчилося. Сьогодні на вулиці холодно. Холодно, поодягалися. Ну як холодно, зараз, напевно, шістнадцять градусів, але така похмура погода і... Ой, зараз ще не зачиниться, не зачиняться двері.
Мама, що ти зробила?
Поїхали. <laughs> Не бійся. Е, зранку холодно, шістнадцять градусів, але похмура така погода, наче як дощ буде. І тому вітер дуже-дуже холодний. Поодягалися з Алісою. Аліса жилетку вдягнула, я. Губки фарбуємо, так, Аліса?
Угу.
Сьогодні у Аліси контрольна робота з мови кастеяно. Кастеяно?
Угу.
Так? Тому Аліса йде. Вона дуже відповідальна дівчинка. Йде здавати контрольну роботу. Всім вам бажаю гарного, чудового дня. І давайте починати новий день. Так ось така погода, бачите? Дощ наче собирається йти. Навіть в погоді показує, що буде дощ. Ну, зараз ми зустрінемося з подружками по дорозі. Як піде, як із відра, будемо бігти в ту школу. Що ж робити сьогодні? На вулиці не познімаєш, тому що вітер. Це зараз тут просто будинки, тому нормально. А якщо вийти десь на відкриту якусь місцевість, то буде вітер. Знаєте, що помітила? Що айфон знімає досить гарно шум, який е, навколо. Навколо є, все знімає. А коли я говорю, то мене майже не чути, але чути, як їде ось та машина або автобус.
Quiero esto. La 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 la.
¿Qué quieres? ¿Qué necesito comprar, Alicia?
Esto
¿Esto? ¿Qué es esto?
es unas gomas uh, na karandache. Na con lápiz.
Con lápiz?
Sí, <gasps> Duolingo en rosa.
Duolingo?
En rosa.
No me gusta.
¿Por qué?
¿Por qué? Porque yo no quiero comprar nada. <laughs> No tengo dinero.
¿Por qué?
Vamos, vamos a otro sitio, otro lugar. Vamos a casa. <laughs>
No, ahora. No. No, please.
Nosotros hablamos en español. Necesito mucho practicar.
No.
Sí. Escuchar, hablar, leer. Pero Alisa no quiere leer
La pupa.
alemán. Зайшли з Алісою в Теді, і тут можна ходити годинами просто і обирати, що купити. Але ми нічого не будемо купувати. Чому? Тому що мати не хоче твоя.
Да, будем покупать нам.
Ні, не будемо.
Надо, да. Надо.
Ні, не будемо. Ми кожного дня йдемо додому зі школи і щось купуємо.
Надо, да.
Ходімо в інший відділ, подивимось щось інше. Сьогодні добре, що немає тут музики, тому що зазвичай, коли музика, я не можу знімати в магазині.
Мама, я хочу это.
¿Qué?
No.
Алиса.
¿Qué?
Hablamos en español.
A mí, mi dad.
Hablamos en español.
No.
¿No?
No.
Mm, Alisa no quiere. Cuando yo hacer un video, Alisa no quiere hablar español.
La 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 la. ¿Qué es?
Yo hablo español también un poquito.
¿Qué es?
Дуже люблю цей магазин, але не люблю ходити з Алісою.
Cajita.
Esto para niños pequeños.
¿Qué?
¿Y qué? Y ya está. <laughs>
<clears throat> No. Compra a mí.
No, no. Saltar. <laughs> Abajo, arriba, abajo, arriba. Так, ну, звичайно, іспанською мовою ми розмовляємо погано, але щось знаємо. <laughs> Хоча б трішки. Ну і necesito, necesito, і necesito. <laughs> І необхідно якомога більше розмовляти. Але наші знання, знаєте, на рівні ось цього. Я хочу, я вмію, купи, мені потрібно. Що саме цікаве, коли я вмикаю камеру, Аліса не хоче розмовляти іспанською мовою. Аліса, чому ти не хочеш?
На камеру я не люблю разговаривать.
Не хоче. А коли ходимо по магазину, з нею розмовляємо, ну, як вміємо, іспанською мовою. Такі справи. Ой, до речі, зараз покажу. Я в Теді ось ту розсаду зелені, яку я купувала, і покажу, що ще є.
Вау.
Дивіться, ось ця зелень, яку я купувала.
Стой на минуточку отвлекись.
А тут ще є, що, мангал?
Будем жарить шашлыки.
Ой, мангал, решітка. І є ще, дивіться, томати, полуниця і чилі. Я дуже хочу це купити. Дуже хочу.
А мне, а мне мама карандаши не покупает.
Карандаші не, не хочу, олівці не хочу, а ось це дуже хочу.
Да, да, да.
Дуже хочу. Не знаю, що робити, купувати чи ні. Давайте так, можливо, хтось з вас вирощував це, напишіть, чи потрібно мені купити. Ну, чи є плоди, так, так скажу. Так, тут є нігті. Мені цікаво, дорослі люди досі користуються цим ще.
Смотри, смотрите, какая тут мочалка.
Вії. Дивіться. Або українська мова, або іспанська. Як на іспанській мові, чи іспанською мовою мочалка.
Мира, es, es una мочалка.
Щось крутиться таке, але не можу згадати. Так, ну це так. Тут нігті, тут вже все для ванної кімнати. Ходімо ще щось подивимось, тому що ми підвисли на тих дитячих іграшках.
Смотрите, что тут нам надо прибирать?
Це пил витирати?
Да.
Ой, не знаю, я навіть таких людей, у яких є це вдома, і вони користуються.
Такую бабушки Оли есть.
Зазвичай це просто для краси. Так? А, ота така різнокольорова.
Баб...
Скільки коштує? три євро. Темна дуже, але гарна. Так, з відстані, якщо дивишся, то гарно. Схоже чимось, напевно, на нашу Аврору є все просто. Очі розбігаються. Купа баночок, скляночок, ланчбоксів.
Так, іде моя донька. Все до дня народження. Просто можна зайти і провести тут півдня. Зараз поведе знову таки на ті олівці. Хочу дуже швидко вам розповісти про нашу зустріч з вчителькою. Взагалі, ми домовилися з нею на п'ятницю на дев'ять сорок п'ять, але вчора, в четвер, Алісі стало в школі ем, погано, в неї розболілася голова. І подзвонила мені вчителька і каже, що заберіть Алісу, в неї немає температури, але в неї дуже-дуже болить голова. Я прийшла за нею, і вчителька каже, якщо хочеш, ми зараз підемо поговоримо. Я кажу, я хочу, але ну, немає в мене зараз з собою ні людини, яка змогла б мені допомогти, є тільки телефон або ну, мої знання іспанської мови. Вона каже, ну нічого страшного, давай вмикай телефон, будемо розмовляти. Е, прийшла вчителька іспанської мови і, і наша. Е, що стосується самої Мони, самої паски, вона сказала, що коли принесли коробку з пасками, діти ну, почали підбігати, розбирати для себе, а вона почала кричати, що в неї є лист, на якому ну, перелік дітей, які заплатили за цю паску. Зачекайте зараз, ну, типу, я буду роздавати. А діти вже схопили, кожному пороздавали і стоять з цими пасками. І ось вона каже, що дуже дивно виглядав перелік дітей, тому що половина було, були ім'я саме цих дітей, а половина були ім'я батьків. Вона каже, я не всіх батьків знаю по іменам, ну, ті, які там більш до неї звертаються завжди з якимись питаннями, вона знає, а деяких не знає. Мене вона не знайшла в тому списку, там була моя електронна адреса. Звичайно, що вона її не знає. І не було написано, що це саме для Аліси. Вона подумала, що я не заплатила за ту паску, ми її не купили. Тому вона сказала одній дівчинці забрати у Аліси паску, та дівчинка забрала. Е, але там в переліку була одна дитина, яка написала, що для неї потрібно дві, але вона взагалі не, за жодну не заплатила. Тому там ну, така ситуація досить дивна сталася, але це з боку батьків. І Пілар каже, що це взагалі ну, не моя проблема, не моє питання е, купувати ті паски, створювати перелік дітей, потім їх видавати. Вона вже видала ті паски з переліку, який дали батьки. Тобто просто ці батьки, вони неправильно його створили, і така ситуація склалася. Я кажу, Пілар, потрібно було просто мені купити дитині ту паску і, ну, і нікого не мучити, і взагалі б не було такої ситуації. Ну, це така ситуація не просто так склалася, вона мені дала, ну, деякий урок. В наступний раз я буду купувати для своєї доньки її особисту паску, і нехай несе її, не хочу я більше ні з ким скидуватися, ніде в пекарні купувати, купимо самі. За вікном знову будівництво, і можуть бути чути ці всі звуки. Ну, вибачайте вже, яке, немає іншого місця, де записати. На вулиці вітер, в кімнаті звуки ці всі. Що стосується вчительки іспанської мови, стоїть дівчина, я не знаю, ну дитина, на вигляд років вісімнадцять від сили взагалі тій дівчинці. Ось така, я метр вісімдесят, ну, висока, І не те, що я скажу, що я худа, і не скажу, що я товста. Просто я висока і мене видно. Стоїть ця дитина, ось така худенька, не знаю, кілограм сорок, напевно, мала, худа. І, і вона так каже, я коли прочитала ваше повідомлення, то взагалі, ну, я не знаю, як це пояснити, я не можу, я не кричу. Ну, іспанська мова, вона взагалі-то така е, різка досить. І коли іспанці розмовляють, вони люблять розмовляти голосно. Чого кажуть, що якщо ти йдеш повз бар, а там тиша, але сидять люди, то значить там немає іспанців, тому що іспанці вони такі досить емоційні, кричать щось, ну, коротше, їх чути. Тому, напевно, в школі Аліса подумала, що коли вони так голосно розмовляють з нею, вони на неї кричать. Ну, я так думаю. Я не знаю, яка там насправді була ситуація. Та, ну, я з ними поспілкувалась, вони кажуть, що Аліса досить чутлива, вразлива, е, і вона соромиться публіки. Коли її питають, кажуть, що твоя черга зараз відповідати, е, відповідай. Аліса сидить, ось так замикається в собі, закривається, і вона м- соромиться відповідати. Хоча, каже, коли є перерва, і вона бігає з дітками, вона досить активна, ко- комунікабельна. Українською мовою таке буде? Комунікабельна. Спілкується вона з дітками, з друзями своїми. Тобто в неї немає проблем. В неї саме проблема, коли потрібно говорити іспанською мовою на публіці, і вона переймається, що вона скаже слово якось не так. Там є, до речі, одне слово, яке вона все боїться переплутати. Ні, не буду казати, бо там не досить гарно буде звучати. І вона каже, що я ось соромлюся, що я якесь слово переплутаю і будуть з мене сміятися. Я кажу, ну нічого страшного. Я кажу, дивись, сиділа зараз на е, цій зустрічі з е, вчителькою. Я знаю іспанську мову так само, як і ти. Я розмовляю, як я можу. Буває, що м- закінчення цих слів неправильно, а в тому такому первісному вигляді, як воно звучить, там дієслово якесь. Я його так і кажу, буває, в мене ну, не виходить з першого разу, мені потрібно багато подумати, а тут потрібно вже дуже швидко відповідати. Тому як є, так і говорю. Ну нічого страшного, вони мене виправляють. Або м- ще раз вона в мене запитує, якщо щось не зрозуміла, що я сказала, ну то, звичайно, зрозуміло, що вона не зрозуміла. Я намагаюся якось по-іншому сказати те чи інше слово, і тоді вони мене розуміють. Нічого, кажу, страшного в цьому немає. Потім я кажу вчительці, можливо, в неї такий страх, тому що вона дуже погано, погано знає іспанську мову. Вчителька мені відповідає, що ні, вона зараз набагато краще говорить іспанською мовою, вона покращила знання іспанської мови. Вчителька саме, е, яка викладає в неї цю іспанську, вона також це підтвердила, каже, що є в них такий, ну, в уроці, напевно, якийсь проміжок часу, коли вони розмовляють, дивляться один на одного, дивляться на там губи, як вони шевеляться, ну, напевно, бо вона мені показала, що ось так ми сідаємо один напроти одного і розмовляємо. Задають питання, відповідає, і Аліса, каже, досить гарно почала говорити іспанською мовою, вона більше розуміє.
Ну, тоді я не знаю, чому і що з нею робити. Я кажу, ну що робити, як мені їй допомогти, чому вона така, чому вона боїться виступати на публіці, чому вона боїться робити помилки. Хоча коли ми йдемо з нею по вулиці, десь в магазинах, ми намагаємось говорити іспанською мовою, можливо, неправильно, нічого страшного, але хоча б ті слова, які ми знаємо, і будуємо ці речення так, як ми думаємо. Тож мені цікаво, можливо, ви знаєте, можливо, ви якось також боролися з цією проблемою у дітей, як зробити так, щоб вона перестала боятися говорити ось в класі, коли визивають. Я пам'ятаю, що також, коли потрібно було в школі розказати вірш, я соромилася. Вже, напевно, в останніх класах, там дев'ятий, десятий, одинадцятий, я вже так не соромилась і намагалась навіть з виразом розповідати ці вірші, я практикувалася, в дзеркало дивилась на себе вдома. Але це вже було трішки пізніше. А пам'ятаю, що також, коли я була в ну, менших початкових класах, я також соромилась, так само, як і Аліса. Тільки я соромилася на тій мові, яку я розумію, так, і просто я соромилась, само, само по собі так було. А Аліса соромиться розмовляти саме іспанською мовою. Тож, можливо, ви знаєте якісь секрети, методи, способи, якими можна допомогти дитині подолати цей страх виступу взагалі на публіці, розмови ось так перед всім класом, перед декілька людьми. Бо я не знаю, як їй поки що допомогти. Я ще ну, не займалася, взагалі не моніторила це питання. Це вчора з нею поговорили, і я думаю, спочатку спитаю у вас, можливо, в когось була така схожа ситуація. Ще був такий момент, коли вчителька ну, почала зі мною тільки спілкуватися, вона каже, що м- я ж написала на сайт веб-фамілія у додатку, а з цього додатку читає і директор школи також. Вона каже, чому ви спочатку не написали мені, що я хочу з вами поговорити? Я б виділила місце десь або в класі музики, або десь де фізкультура, і ми б з вами поговорили. А так як я написала одразу цей весь текст у додатку на сайт, то ну, директор школи також прочитала це все. Вона каже, давайте спочатку ми будемо ну, один між, між собою розбиратися, а потім, якщо вже буде якесь таке складне питання, то розмовляти з директором. Ну, я її підтримую правильно, просто я не знала, що читають це всі. Я думала, що я їй особисто пишу, тому що більше немає з нею взагалі зв'язку. Це потрібно, як виявилось, писати їй, щоб з нею зустрітися, щоб з нею особисто поговорити. Ну, добре. Висновок такий, що ми поговорили з вчителями, з нашою вчителькою та вчителькою іспанської мови. Ми один одного зрозуміли. Я не можу не довіряти своїй дитині і не можу бути впевненою на сто відсотків взагалі, що вони на неї не кричали, вони також говорять правду. Звичайно, що кожен буде себе захищати і казати, що такого не було. Але я не можу не довіряти Алісі і казати, що вона собі там щось надумала. Просто мені, просто я дуже рада, що взагалі ця розмова була, і вони, я сподіваюся, що в подальшому будуть Намагатися вести себе трішки по-іншому, не кричати на Алісу, не підвищувати голос, а далі буде видно. Ну, з Пілар, наприклад, із цими пасками я її повністю підтримую, тому що я сама бачила той список, той перелік, і там взагалі нічого не можна було зрозуміти, хто за що заплатив і кому що видавати. Просто е- я не знала, хто видавав ці паски спочатку, тому що коли хтось приїхав до школи і привіз їх, я думала, що вони по цьому переліку і видали, ну, і видали нашим дітям. А виявилось так, що це Пілар робила, і звичайно, що вона могла не зрозуміти, але ну, то не від того, що їй Аліса не подобається, просто так склалось, що вона не зрозуміла з того переліку, хто є хто. Тут закрилось питання, а з вчителькою іспанської мови, я думаю, що вона тепер ну, буде думати перед тим, як з Алісою <laughs> спілкуватися, і буде намагатися не підвищувати голос, тому що Аліса, якщо знову скаже, я знову ж буду писати на той сайт і знову буде бачити це директор школи. Тому, ну, такі справи. Я хочу всім вам подякувати за підтримку мого каналу. Мені дуже приємно, дуже багато переглядів, лайків, коментарів і стільки гарних слів. Мені дуже-дуже приємно, що взагалі на моєму каналі зібралась така чудова аудиторія. І пам'ятаєте, скільки було разів я такі теми піднімала, досить, ну, конфліктні, люди там між собою починали вже сперечатися. Я не хочу більше цього робити. Я прийняла рішення, що скільки людей захоче мене дивитися, от хто хоче дивитися, нехай дивиться, нехай це буде звичайна тема з мого життя. Якщо я комусь буду цікава і ви будете мене підтримувати і мене дивитися, я вже буду щаслива. Іншого мені не треба. Я всім вам хочу побажати мирного неба. Це найголовніше, тому що зараз останні події – це просто жахіття. Я не знаю, коли це все закінчиться, я не знаю, коли ми повернемось додому вже. І я дуже переймаюся за своїх рідних і за всіх людей, які залишилися в Україні. Всім я вам хочу побажати здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Всього вам най-най-най-най-най-най-найкращого. Мирного неба, тихої, спокійної ночі, чудового вам настрою і до зустрічі вже у нових відео.